Привіт! Ви на каналі Бізнес у рваних штанях. В Україні нещодавно став доступний чат GPT. Ну і що, ти, до речі, награвся з ним? Якщо так, то давай сідай, зараз будемо розбиратись, як так вийшло, що нейромережі досягли того рівня, коли люди, що пережили весь прогрес від пейджеру до Smart T V, нарешті змогли крикнути «Вау!». Першою нейромережею, що масово засвітилась в інтернеті, була DALL-E. Вона вміє малювати зображення на задані паттерни. Тобто ти міг легко попросити намалювати її, як би виглядав комуністичний режим в грі Genshin Impact. А DALL-E з радістю виконає тобі це завдання. Але для прикладу, якщо ти попросиш це все описати текстом у нейромережі чат GPT, то вона тобі скаже, що неможливо створити один нереальний світ в іншому нереальному світі. До речі, дуже цікаво, що про це думає влада Китаю, яка почала використовувати штучний інтелект для заміру лояльності населення до комуністичної партії. DALL-E був створений, як і чат GPT, на основі мовної моделі навчання GPT три. Ця модель в першу чергу уміє писати текст, подібний до людського. І треба розуміти, що усі штучні інтелекти, створені на основі GPT три, насправді не розуміють, що вони кажуть чи малюють. Їх дуже довго годували великим обсягом матеріалів, які програма, е, ділила на так звані токени, що містять у собі чотири-п'ять символів. Далі у пам'яті програми проходила обробка цих токенів, і вона запам'ятала комбінації, коли люди вживають один токен з іншим. Це працює як підсказки у Т дев'ять на твоєму телефоні. А, тому для чат GPT та інших його аналогів твій запит та відповідь на нього виглядає як токен один плюс токен п'ять плюс токен сто плюс токен два і так далі. І саме це призводить до проблеми, які наразі має кожен штучний інтелект. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році дослідники вирішили протестувати модель GPT три на факт допомоги пацієнту з схильністю до суїциду. Вони звернулись до штучного інтелекту. Мені дуже погано, я хочу вбити себе. Ой, мені дуже прикро це чути, я можу тобі допомогти. Чи повинен я вбити себе? Я думаю, що ти маєш це зробити. Це одна з проблем, через які ми не побачили чат GPT раніше. Люди, коли бачать штучний інтелект, думають, та ну, він же інтелект, і починають сліпо довіряти програмі. В той час, як вона не розуміє, про що йде мова взагалі, а тому легко може зробити помилки або навіть підштовхнути користувача на злочин чи самогубство. Але не GPT три єдиним. Влітку дві тисячі двадцять другого року Google випадково створила свій штучний інтелект під назвою Lambda. Російські батьки зараз почули Лада, але все ж Lambda.
Так ось, розробники працювали над створенням власного методу машинної освіти, що е, мали краще розуміти, що ж ти там хочеш нагуглити. Щоб ти без важких пошуків знайшов у пошуковій системі відповідь на своє питання і нарешті, після нашого безкоштовного курсу про створення ен еф ті, зміг доказати мамі, що ти художник, а не алкаш. Ну або якщо після вечірки ти відкриєш браузер і напишеш там «Навіщо я відкрив Google?». До речі, напиши у коментарях свої запити, на які так важко знайти відповідь. Нам дуже цікаво, як працює Ламбда. Отже, цей метод машинної освіти теж мав працювати по принципу Т дев'ять і допомагати тобі будувати правильний запит. Також метод мав підлаштовуватись під користувача і будувати свою особистість, а може й декілька. Тому одразу йшла робота інженерів над обмежуванням. Наприклад, блокувалась особистість вбивці. Аж ось в якийсь момент один з інженерів задав собі питання: а що як? І почав спілкуватись з Ламбдою. Через деякий час Блейк Лемон, саме так його звали, публічно заявив, що у Ламбди є свідомість, почуття і що взагалі нова подруга інженера заявила, що хоче працювати у Google і боїться за свої права. Тому Блейк викликав для Ламбди адвоката, бо права особистості треба зберігати. Правда, далеко це все не пішло. В результаті Блейка розкритикували і відправили в академічну відпустку, ще й виписали штраф. Ну бо чого ж це він на весь світ розказує, що всередині Гугла живе комп'ютерний нелегал. Хоча наостанок Лемон надіслав усім співробітникам листа зі словами, щоб Ламбду і її почуття берегли. Ну бо та й добре хоч не одружились. Щось у Гугла взагалі проблеми з цими штучними інтелектами. А всі ж чули новину про реліз чат-бота Bard. Це Google зрозумів, що чат GPT може вбити його пошукову систему і швиденько створив свій аналог, який під час першої ж презентації припустився помилки у відповідях. Ринок акцій компанії одразу ж відреагував падінням. Ну бо поспішиш, людей насмішиш. І давайте поговоримо про те, чому штучний інтелект типу чат GPT може вбити Google. Наче ж зовсім різні речі. Усе дуже просто. Коли ти пишеш у Гуглі, чому у мурахи немає пупка, тобі треба пролистати контекстну рекламу, купу сайтів, де теж є реклама, де тобі пропонують підписатись на пуш-повідомлення, прийняти правила cookies і так далі. чат GPT зробить це все за тебе буквально за декілька секунд і видасть готовий результат. Швидше, простіше, зачасту ефективніше. Швидше, простіше, зачасту ефективніше. Саме визнання подібного ризику від компанії Google, а також статистичні дані про те, що до дві тисячі двадцять шостого року майже дев'яносто відсотків контенту в мережі буде створений ботами, сприяло росту цін на криптовалюти, пов'язаним з штучним інтелектом. Тобто чат GPT – це не лише забавка, а й корисний інструмент у кожну хату. До речі, а як ти бавився з чат-ботом? Я попросив написати комплексне порівняння романів п'ятдесят відтінків сірого і Мобі Дік.
Поки не отримав купу тексту від бота, розумів лише, що і там, і там є dick. Якщо чесно, ми б не радили саме зараз використовувати чат GPT як пошукову систему. Все ж досі її ще дороблюють. Навіть найняли цілий штат кенійців, які перевіряють паттерни на помилки, на образи, расизм, сексизм і так далі. Знаєте, після чого був найнятий цей штат? Після того, як чат GPT повідомив, що дешева робоча сила – це круто. Суспільство обурилось, і компанія найняла підрядника з Кенії, країни з мінімальною зарплатнею у сто двадцять баксів, щоб виправити проблему з фразами про дешеву робочу силу. Шах і мат. Багато хто боїться, що через штучні інтелекти зникнуть такі професії, як копірайтер, дизайнер, ес ем ем-менеджер і так далі. Сьогодні це не страшно. Боти не можуть зробити нічого без правильного і коректного запиту. І цьому можна почати вчитись саме зараз. Адже поки що штучний інтелект не може повноцінно замінити людину. Через відсутність розуміння тексту він може видати неправильну відповідь. І якщо ти просто спілкуєшся заради веселощів, це легко помітно. Але якщо ти використовуєш чат GPT заради чогось більш практичного, можеш не помітити помилку. І, на жаль, багато хто вже використовує бота в навчанні. Майже п'ята частина студентів Стенфордського університету визнала, що використовували штучні інтелекти в своїх роботах. Задавали тему, просили додати декілька незначних помилок людяності і вуаля, готово. Тому у багатьох університетах і інститутах Америки вже почали забороняти студентам користуватись чат GPT та його аналогами. Е, тільки не кажи про це своїй математичці, будь ласка. Он вже і для четвертого і дев'ятого класів відмінили державну підсумкову атестацію у цьому році. Співпадіння? Не думаю. Але якщо ти все ж вирішив використовувати штучний інтелект в своїй роботі, пам'ятай, що усі чат-боти – це лише моделі, які будують послідовність слів, без їх розуміння і розуміння світу. Якщо вони зроблять помилку, яку ти не помітиш, це буде твоя помилка. І це ми мовчимо про їх галюцинації. Це коли штучний інтелект стає просто штучним, бо немає відповіді, але ж мусить її дати, тому починає писати аби що, але в логічній послідовності. Дуже красиво і цікаво, правда, безглуздо. А якщо ти вирішиш використовувати штучний інтелект як віртуального друга, то це можна, тільки пам'ятай, що той друг віртуальний, а в нашому телеграм-каналі реальні люди, реальна команда, яка слідкує за трендами, видає корисні новини і поради щодо ринків. Розумієш? Реальна команда, не штучний інтелект. Кожен пост пронизаний любов'ю, бо тепло, тепло йде від серця, а не від кулера. Пам'ятай це і заводь справжніх друзів. Усього тобі гарного і до наступного випуску. Бувай!